Героїня програми «Наші люди» Марія Геруля, вірянка, студентка Києво-Могилянської академії, майбутній філолог. Скажи, будь ласка, як ти прийшла до віри і чому саме Українсько греко-католицька церква, твоя церква?
Ну, в моєму випадку все просто. Я була вихована у такому християнському середовищі на заході України. І батьки у мене, і дідусі, і бабусі, вони всі ходили до греко-католицької церкви і вважали себе завжди греко-католиками. Тому, е, вихована в такому дусі, в такому середовищі, я продовжувала цю сімейну традицію. І, ну, можливо, хтось говорить, що це є зараз нав'язане мені, що я не сама обрала цю віру, але от уже у своєму віці я все ж таки продовжую ходити до цієї церкви, оскільки я бачу, що так, дійсно, ця церква мені підходить. Тут я можу знайти справжнього Бога, тут я себе відчуваю так, у такому, напевно, блаженному дусі, коли у понеділях відвідую церкву. Тому церква – це є дуже важлива частина мого життя і зараз.
Ти навчаєшся у Києво-Могилянській академії. Скажи, будь ласка, серед твоїх друзів, одногрупників, студентів є греко-католики?
Серед одногрупників греко-католиків немає. Але серед друзів, які навчаються у Могилянці, так і в мене є знайома, яка також на магістратурі там навчається і є греко-католичкою. А взагалі коло моїх друзів, дитячих друзів, це ну, так більшість з них є греко-католиками, хоча і трапляються і ті, які ходять в іншу церкву, або взагалі не, не є такими практикуючими християнами.
На твою думку, що означає бути християнином?
Бути християнином. Ну, це не тільки ходити до церкви, відвідувати літургії кожної неділі, і, ну, так, щоб люди бачили, що так я є в церкві. Бути християнином – це набагато більше. Насамперед, це жити по заповідях Божих. Тобто, коли я можу допомагати, я допомагаю. Коли я можу не грішити, я не грішу. І, і не тільки коли я можу, я завжди стараюся не грішити. І християнин – це людина весела, і людина радісна, і людина, яка є завжди з Богом. Тому і потрібно своє життя отак будувати відповідно до Божих законів і жити в такому Божому дусі.
А важко в нинішніх обставинах, які бувають різними, зберігати оцей весь набір християнина?
Важко, але можливо. <laughs> Це ми бачимо на прикладах багатьох християн, християнів, католиків, і не тільки католиків, і православних. Треба постаратися.
Е, Ти приєдналася зараз до організації «Обнова». Розкажи, будь ласка, як це сталося, що тебе приваблює?
Так, у нас є товариство українських студентів-католиків «Обнова». Воно є і в, на Західній Україні, і в Києві. Туди мене запросив мій добрий знайомий, добрий друг, який зараз є головою «Обнови». І кілька разів я просто ходила на зустрічі, приглядалася до, взагалі, до середовища, яке там є, до людей, які туди ходять. І мені дуже сподобалося, я вирішила, ну, все ж таки, в майбутньому я туди вступлю, зараз я є лише симпатиком товариства «Обнова».
А що означає симпатиком?
Симпатиком це означає, що я ходжу на зустрічі, беру участь в різних обговореннях, чимось допомагаю, беру, і якщо я буду активним таким учасником цих всіх подій, то згодом я повинна там скласти невеличкий такий іспит по історії самого товариства, і мене приймуть <laughs> у лави, у лави «Обнови». А що мені подобається, це те, що от те, що потрібно для молодої людини. Там є такий е, е, дух, е, як, як родина. Ти, ти після такого важкого робочого чи навчального дня ти приєднуєшся в таку певну сім'ю, де всі тебе люблять, де всі і цікавляться твоїми проблемами, є з ким поговорити, порозмовляти. Ну, таке товариство, яке дуже потрібне для, для сучасної молоді, мені здається.
Ну, напевно, е, там отці греко-католицької церкви е, допомагають вам. І наскільки ця допомога, оці контактне спілкування потрібні, що вони дають молодим людям?
Це спілкування дозволяє себе не відчувати самотнім. Ось більшість студентів, які туди входять, це які приїхали на навчання сюди до Києва. І от з власного досвіду я бачу, що от коли приїжджаєш до такого великого міста, де всюди рух, багато людей, і себе відчуваєш таким нікому не потрібним, самотнім, всі далеко, і таке товариство, воно якось воно надихає працювати далі, не розгублюватися, не впадати в якийсь відчай. І так, є в нас отець-духівник, отець Володимир, який познайомився з кожним із новоприбулих студентів, розмовляв з нами, і теж відчувається така підтримка і від отця.
А як ти бачиш своє майбутнє?
Своє майбутнє. <laughs> Ну, це буде майбутнє, звісно, що з Богом. Е, хочу добитися чогось такого Я взагалі в своєму житті я, я дуже відчуваю Божу руку. От е, у мене була мрія стати студенткою Могилянки. На перший курс вступити я е, там, е, відповідно до певних обставин я не змогла, а от на магістратуру вступила. І це дало таке якесь відчуття більшої впевненості в собі. І я думаю, якщо я буду продовжувати жити з Богом, то він і далі буде мене підтримувати в моїх всіх прагненнях на майбутнє. І я думаю, що я доб'юся своєї мети.
Ти майбутній вчитель?
<laughs> Ні, я не є майбутній вчитель.
А ким ти будеш?
Я хочу пов'язати своє життя із телебаченням, з журналістикою. Це для мене є цікаво. Саме спілкування з людьми, дослідження чогось нового, якийсь такий активний рух. Можливо, і це буде і спілкування з дітьми, але не в ролі вчитель-учень, а в ролі, можливо, друг, якийсь е, помічник.
От цікаво, як молода вірянка бачить свою сім'ю і стосунки в сім'ї в майбутній?
Сім'я, <laughs> де є багато дітей. Ну, троє – це обов'язково. І завжди якесь таке взаємопорозуміння, взаємодопомога і свобода. От я вважаю, що для дітей обов'язково повинна бути свобода вибору, дотримання традицій українських, тому що я дуже люблю ці всі українські народні звичаї, традиції і дотримання цих українських свят. Ну, здається, має бути така щаслива, весела сім'я, де немає ні сварок. Ну, це так ідеально. <laughs>
Ідеально в житті може і не бути, а от, скажімо, якщо виникає якась а, перешкода, або важка ситуація, або конфліктна ситуація, і її треба розв'язувати. Ти думала над тим, як ти будеш це робити?
Так, я думала над тим, бо, звісно, в житті ні нічого гладко. І е, навіть десь читала, що сім'я, в якій немає конфліктів, значить, це там щось ненормально в цій сім'ї. Просто потрібно вміти розв'язувати ті конфлікти. І також е, знаходила такі слова, що ніколи не потрібно е, завершувати вечір, не помирившися. Тобто йти спати і не помиритися, йти, йти в таких якихось образах чи в злості один з одним. Просто потрібно вміти вирішувати ті конфлікти і, можливо, багато в чому поступатися, аналізувати не тільки свою, чиюсь поведінку, а й свою.
На твій погляд, нинішні молоді люди, вони які, якщо коротко?
Сьогоднішні молоді люди, <laughs> вони просто інші, які повинні бути у, у, у сьогоднішньому часі. Вони є і активні, є і пасивні, завжди є таке, е, такий поділ на і активних, і на пасивних. Але вони не є погані чи гірші, як ми можемо зараз почути. Вони просто інші.
Що означає «Бог допомагає тобі»? Як ти це відчуваєш щодня?
Так, щодня я відчуваю це.
Бог допомагає у вирішенні складних справ. Як? Ну, наприклад, е, наприклад, саме от у мене ситуація із, із цим вступом чи зі складанням певних іспитів, як я не змогла дуже добре підготуватися до цих іспитів. І тут мені е, якраз це питання випадає, до якого я добре готова.
Ти молилася перед тим?
Я вважаю, що так, я завжди перед іспитами молюся. Я завжди прошу Бога допомоги. Ну, він ж бачить, що я от справді не змогла підготуватися, наприклад, до інших питань. Чи, наприклад, у певних життєвих труднощах, чи у хворобі, чи завжди, чи або пошле якогось гарного лікаря, який допоможе вийти з цього стану. Ну, тобто я вважаю, що все це добре, що зі мною стається, це все Божа рука в моєму житті, Божа поміч.
Що б ти могла порадити тим своїм одноліткам, які ще не знайшли себе, які не визначилися, до якої церкви ходити, які не відчули в собі оце покликання щодня звертатися до Бога?
Потрібно, мені здається, насамперед просто прийти до цієї церкви і, ну, відчути дух, який там є, поспілкуватися з однолітками, які ходять до церкви. Можливо, і проаналізувати своє життя і їхнє, і подивитися, в чому воно відрізняється, де плюси, де мінуси. І якось виробляти у собі це, ну, читати більше духовної літератури і спробувати вникнути у це християнське життя. І якщо вони просто будуть працювати, як вони спробують це робити, мені здається, що вони стануть ближче до Бога і, і можливо, навіть стануть і вірянами того храму.
У твоєму житті були вип-, були випадки, коли тобі доводилося допомагати комусь із своїх однолітків, подруг, друзів, щось роз'яснювати і, ну, подавати руку допомоги, скажімо, і при цьому е, згадувати про те, що Бог нам допомагає, перш за все.
Ну, в мене були такі випадки, так, але ну, чомусь е, сучасна молодь, вона так ставиться трішки підозріло до, і до церкви, і до Бога. Вони чомусь...
А чому?
Тому що таке м, бачення церкви як чогось такого замкнутого, закритого, строгого, де є суцільні заборони, де ніхто не радіє, не веселиться, тільки ходить до церкви, стане, помолиться, і то в хустці, в довгій спідничці, і все, і більше нічого нема.
І де нічого не можна взагалі.
Але ж це насправді весело і цікаво. Є, наприклад, різні табори, от і навіть і ті самі організації, діяльності, де ти спілкуєшся, веселишся, і танцюєш, і співаєш. І це насправді дуже весело. Тому, мені здається, і потрібно молоді показати церкву з іншої сторони, не з тієї, яку вони звикли її завжди бачити.
Я бачу, ти щаслива людина.
Так, я щаслива.
Ну, я тобі зичу, щоб так було і надалі.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.